Віталій Кім, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації. Він з нами наживо. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Добрий день, пане Віталію.
Щодо обстрілу сьогодні, сьогодні був один.
Слухаємо.
Я вас погано чую, якщо чесно.
Ми чуємо вас. Розкажіть нам подробиці обстрілу сьогоднішнього.
Вночі близько першої ночі, не пам'ятаю, був один прильот. Це попередня ракета «Іскандер» в один із районів міста, пошкоджена інфраструктура, були залучені пожежники та згасили ми цю пожежу. Один, одна людина, щонайменше поранена. Надалі це, на, на зараз це вся інформація. Тобто ми навіть не, не, не встигли зреагувати тривогу, тому що ми не бачили цю ракету.
Тобто цей удар відбувся до оголошення, взагалі до оголошення повітряної тривоги.
Так.
А взагалі, як реагують містяни? Чи підвищилася ем, культура громадян? Чи знають вони тепер, що точно треба спускатися в укриття? Чи збільшилися показники тих, хто убезпечує своє життя?
Ну, ви знаєте, я би сказав, ну, можна сказати про культуру, я би сказав, сказав більше про навички виживання, які в нас є з, там, ну, за півтора року, за п'ятсот днів, скажімо так. Тому що зараз обстрілів менше, але всі ми пам'ятаємо, що це, що це таке щоденні обстріли, і кожен для себе склав дорожню карту, що він робить. Тобто я не кажу, що там кожен для себе приймає рішення. Всі інструктажі, всі, всі знають, куди бігти і де ховатися, але кожен для себе приймає сам рішення. Культура, я вважаю, що підвищилася.
А скажіть, будь ласка, в умовах того, що зараз переважно може загрожувати Миколаєву, Миколаївщині саме балістика і ракети дальнього радіусу дії, в зв'язку з тому, що, в зв'язку з тим, що вибили окупантів на лівий берег Херсонської області, чи продовжується робота із побудовою нових бомбосховищ, укриттів, можливо, встановлення тих же габіонів або бетонних укриттів на зупинках громадського транспорту? Чи потрібні вони ось в умовах того, що загроза є набагато серйозніша, ніж гради або мінометний обстріл?
Е, робота продовжується, ми продовжуємо укріплювати, в тому числі і зупиночні комплекси, але тут дуже багато, скажімо так, вдачі щодо ударів балістичних, балістичними ракетами. Щодо укріплень простіших та бомбосховищ, ми вже другу перевірку повномасштабну зініціювали, і ситуація показала, що ще більше проблем. Тобто ми допрацьовуємо, але викриваємо все нові, і зараз виправляємо цю ситуацію. При цьому хочу наголосити, що
А в чому, в чому ці проблеми полягають, пане Віталію, перепрошую?
Перш за все, з доступом, то, що ми перевірили, так, сказали, оце працює. Потім, потім повторно несподіване перевірки, то ми не даємо спуску цьому, але проблеми залишаються проблемами. Ми їх зараз вирішуємо точково в ручному режимі. Але хочу сказати, що в період інтенсивного бомбардування Миколаївської області та Миколаєва люди знали точно, куди вони йдуть, свої всі телефони, де щоб це відкрили. Можу фіксувати, що трохи розслабилося через те, що менше обстрілів, але навички і розуміння, хто куди йде, ніхто в нас не забере. Тобто ситуація потребує уваги і покращення, над яким ми працюємо. Я отак сформулюю.
Дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Зараз потребують нашої уваги мешканці декількох регіонів. Про це далі. Віталій Кім, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації, був з нами в марафоні «Єдині новини».